Ми знаходимося на даху багатоквартирного будинку. Ось ви можете побачити. Тут живуть люди, це семиповерховий будинок. Бачите, внизу. Ну і тут у нас встановлено 4 сонячні панелі. П'ята, до речі, та, яка там далі встановлена EcoFlow, вона вже до іншого клієнта йде. Але до нашого поціновувача, ось ви можете побачити, 4 сонячні панелі. До речі, дуже гарне рішення і правильне. Це якраз ви бачите вхід через вентиляційну шахту і одразу до квартири. Не потрібно ззовні щось прокладати, якось входити в квартиру через спеціальні отвори, які потрібно робити. Цього всього не потрібно. Правильно виставлені сонячні панелі, ви бачите, з вітрозахистом, з отримувачами. Тобто все дуже правильно і яскраво зроблено. Ось саме так і потрібно робити, і ми будемо рекомендувати нашим клієнтам використовувати сонячні панелі під PowerStream у багатоквартирних будинках саме таким чином. Так, і отже, ми зараз вже спустилися донизу до квартири. Хочу вам показати, яким чином реалізований такий енергетичний куточок у квартирі. І важливо, мабуть, все-таки відмітити, чому ми приїхали до цього нашого клієнта, тому що він у себе у квартирі використав два PowerStream. Ось один і ось другий. Це, мабуть, один з перших клієнтів в Україні, який таким чином зробив. Я думаю, можливо, в майбутньому навіть поставить собі і третій. Але це нам говорить про те, що використання двох PowerStreamів, воно збільшує і генерацію, і, відповідно, споживання. Тобто вони один одному допомагають. Бачите, сам клієнт організував такий як монітор на планшеті, де абсолютно чітко видно, скільки у нас входить від сонця, наскільки батареї заряджені, скільки з мережі у нас іде і скільки, звичайно, використовується зараз у квартирі. Тобто, нагадую ще раз, це саме квартирний варіант для тих людей, хто хоче себе енергозабезпечити живленням альтернативним саме у квартирі. Отут у нас якраз вхід, ви бачите, який у нас зверху, якщо ви пам'ятаєте, спускався через вентиляційну шахту. Тут ми бачимо встановлений один PowerStream. Він під'єднаний до Delta 2 Max, а другий PowerStream, от тут немає кулера, він трошечки більш такий гарячий, він під'єднаний до додаткової батареї. Ось ви зверніть увагу. Батарея в нас зараз заряджена на 46%, а друга на 31%.
Коли відбувається збільшення використання енергії, ми бачимо, що от зараз з Delta 2 Max йде вихід 200 Вт на будинок, а коли збільшиться генерація, то відповідно в цю зарядну станцію якраз буде більше входити енергії саме сонячної генерації. Ну а у вечірній або ранковий час через PowerStream ця енергія буде йти на забезпечення енергоживлення квартири. І потім наступний день і знову у нас відбувається сонячна генерація, яка накопичується у зарядній станції батареї, і відповідно PowerStream розподіляє її потім по квартирі. Ми хотіли вам показати, це генерація за 4 місяці, поки стоїть у нашого клієнта два PowerStream. Ви бачите, загалом згенеровано 400 Вт, але найбільший місяць сонячний це був 160, 136, вибачте, от вати ми тут бачимо. Ну от собі уявіть, скільки ви споживаєте у своїй квартирі, і ви можете побачити, що от у 9 місяць, у вересень місяць, ось у нас була генерація, ну і відповідно споживання через альтернативу 136 Вт. Тобто це насправді теж ну, дуже якісний показник, з яким можна рахуватися і відповідно з якого можна вираховувати ефективність зарядної станції PowerStream. І що ще хочеться відмітити, ви бачите, що у нашого клієнта тут є якраз сонячні MC4 дроти. Після нещодавнього оновлення PowerStream відтепер ми можемо сонячну енергію підключати до PowerStream і додатково, якщо нам не вистачає, ми можемо її під'єднувати одразу до зарядної станції. Тобто зарядка станції відбувається, може відбуватися точніше, одночасно і від сонячних панелей, і від PowerStream. До цього там тиждень або два раніше не можна було так робити. Зараз виробник вже виправив цю ситуацію, і це відповідно дозволяє нам ще збільшити кількість генерації і кількість енергії, яку ви можете зберігати. І ще хочеться вам показати, що, от, наприклад, у нашого клієнта він, звичайно, полюбляє смарт-плаги, оскільки в нього у квартирі встановлено 10 розумних розеток. І ви бачите, як вони показують от споживання. Да? Посудомийка, кухня 2, кухня 1 зараз працює щось, холодильник споживання, вітальня, бойлер, бухгалтерія, бойлер, другий поверх. Тобто от зараз ми бачимо, що споживання у нас загальне відбувається на 1,4 кВт. І бачимо от розподілення, куди саме йде енергія.
Ну що ж, ось таке рішення. Насправді дуже якісне, дуже цікаве це рішення. Я думаю, що воно абсолютно підходить до більшості українських квартир, ті, які насправді хочуть забезпечити себе альтернативною енергією і враховуючи, що вартість кіловата в майбутньому планує зростати, то я думаю, що це забезпечення себе, ну, на максимальному рівні.